Тато сказав одну таку фразу: ніяка професія не дає стільки свободи, скільки професія художника. І я пам'ятаю, як він тут стояв, я якраз зайшла, і він малював якийсь такий рисунок. У нього це все було дуже легко, неймовірно, артистично, легко, гармонійно. У нього в голові вже був якийсь такий свій задум, що він хотів зробити. І тато малював постійно, просто постійно. Він малював у нас в домі, потім він десь йшов на малярку, десь міг з кишені якийсь блокнот витягнути, там щось замалювати, що йому прийшло в голову саме в цей момент. Буквально на вулиці, десь в скверику. Тут, вдома, дивлячись футбол, він дуже любив футбол дивитися. Бабця казала, ну ти роби щось одне, бо ти малюєш, або ти дивишся телевізор. <laughs> Мені це не заважає. Дивився футбол і далі малював свої образи. Безконечні, безмежні. Лисик мав величезну емпатію. І що це дуже приваблює людей. Не було такого, що люди це не розуміли, розумієте? Ці вистави вони просто вражали. Вражали. Ти туди потрапляв, і ти так, ну, вже знаючи батька, ти вже йшов в цей театр, коли прем'єра мала бути, і щось в тебе аж там здригалося всередині. І от іде підйом цієї штуки, і вже всі починають, ну вже ніхто не дивиться, що відбувається внизу, на цей балет, на все решта. Ти тільки дивишся туди. І це, звичайно, ну, таке захоплення, таке щось неймовірне, що просто не то слово.